Йоу, друзі, всім великий привіт! Я BanerYT, і ви потрапили на мій новий відеоролик. Ну що ж, цю серію ви всі дуже класно чекали. Ну що ж, сьогодні, друзі, серія називається "Залізо тільки залізо". Чому саме так? Тому що сьогодні у мене є деякі плани на залізо. По-перше, у мене новий мікрофон, тобто мене уже набагато краще чути. По-друге, мені потрібно сьогодні зробити шолом, нагрудник, штани і черевики. Це все має бути заліза. Так, перед цим, звісно, мені потрібно зробити поїсти. Так, давайте подивимося, що у мене тут. Угу, все добре. Тоді ми з вами зараз будемо спускатися. Я не пам'ятаю, в якій серії ми знайшли, типу, як печера. Я не знаю, в якій серії ми це знайшли ось. Але я тут поблукав, якщо чесно. І знайшов ось, дивіться, залізо. Я не став. О, тут ще залізо, я і не замітив. Ого, а стоп, а чого його так багато? І це все було піді мною, серйозно? Так. Я ще одне бачу. Що? Щось взагалі нічого не зрозумів, якщо чесно. Давайте ми не будемо, ну, якби розтягувати час. Давайте одразу добудемо залізо. Ого! Ого! Стоп! 6 залізо, у мене вже 6. Ого, ого, слухайте. Багатенько у нас, уже 10. Зараз тут, почекайте. О, мідь ще, я не замітив мідь. А чого я такий сліпий? Чого я такий сліпий? Ого, його тут багато. Друзі, до речі, ще думав те, що я створив свій телеграм-канал, а ще хочу створити Twitch. Ну, типу, канал на Twitch, щоб проводити стріми. Ну і, звісно, щоб ви мені, може, задавали якісь питання, я б відповідав би. Це, звісно, потрібно час, щоб зробити це все. Тому ще потрібно дізнатися, ну, що ви думаєте взагалі по цьому поводу, якщо чесно, тому що, ну, типу, мені потрібно дізнатися, як ви взагалі реагуєте на це, як нормально буде чи ні. Створити Twitch. Я буду проводити стріми, буду відповідати на питання, звісно, якщо ви їх будете задавати.
Так, в мене є факели, і я даже, якщо чесно, захотілося мені ось пройтися ось туди далеко. Ось туди далеко. І хочеться. О, я там ще одне залізо бачу. Оце я взагалі топово, от реально. Це взагалі буде топово. Звісно, мідь нам не дуже сильно потрібна буде на даний момент, але щоб була для підзорної труби. Ну, для підзорної труби, я думаю, зійде. Ого, то там глибоко. Давайте добудемо це залізо. Все, все. О, ще. От я б і не дізнався, що тут є залізо, якби я не пішов сюди. Так, ну, тут нічого немає. Тут нічого немає. А ще я бачу дуже глибоку яму. І, чесно кажучи, не. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, друзі, друзі. Я, якщо чесно, я бачу те, що мені потрібно добути. А мені потрібно добути що? Правильно. Залізо. Давайте добудемо залізо наше. Ого. Все? Серйозно? І все? Так. Бачу ще нижче залізо, не знаю. Давайте поставимо факел. Щось тут не то, якщо чесно. О, я подумав, що я вже все. Фух. Просто фух. І все, серйозно. Ой. Там знизу є? Ні, якщо даже там є щось знизу, чесно кажучи, не дуже хочеться туди спускатися, тому що я звідси не виберусь. Добре. Давайте, давайте. Так. Ну добре, давайте зламаємо, навіщо мені це? Час трат. Стоп. Це ще одне залізо. А, я й не замітив, нічого собі. Як воно тут маскирується класно. Так, ну добре. Було б круто ще піти в ту сторону. Да, я, звісно, і піду в іншу сторону. Тут ще є туди прохід, а є туди. І, чесно кажучи, хочеться мені туди. Давайте одразу факел поставимо, щоб. О, я бачу залізо. Ого!
Ого. Топово. До речі, друзі, якщо чесно, я навіть ще досі не оновив Майнкрафт до 1.20. Я і не знаю, чому я це не зробив ще досі. У мене не було часу. У мене не було часу. І, в принципі, буду оновлювати одразу після цього відеоролику. Бачу ще залізо, але туди я не хочу спускатися. Звісно, я туди ще спущусь, тому що мені рано чи пізно знадобиться. Рано чи пізно буде потрібно алмази, золото. Звісно, золото потрібно, щоб спуститися в ад. Ну, щоб свино. Зомбі, свино, хто мене не чіпали. Так. Що, я допригну чи ні? Так, я допригнув. 32 заліза. Це є хороший результат. Доволі такий. Давайте одразу ми зайдемо сюди. Я тут на. Ага, м'ясо. Добре. І одразу поставимо залізо. Є. Ага. Що, я їсти хочу? Ні, скоро буду хотіти. В мене є, звісно, кайло. І мені дуже сильно потрібно буде скрафтити залізну сокиру. Давайте міді сюди. Ну, навіщо вона нам зараз? Зараз вона нам не дуже потрібна буде. Камінь то теж сюди. Гарбуз. Ну, гарбуз. Ну, гарбуз нам не потрібен, якщо бути логічно думати. З того дерева, яке в мене є вже, звісно, зробимо багато палок. До речі, палки, так. Мені потрібно палки. У мене вже стак досок акації. Нічого собі. Нічого собі. Ось так. Два стака є. Ну, палки в мене 42, у мене вистачає. Що у нас по цьому? 7. Давайте уже подивимося, що ми можемо скрафтити. Ми можемо скрафтити. Давайте ми можемо взяти палки, да, ось такі. І, звісно, скрафтити кайло. Ага, на сокиру вже не вистачає, меч нам не потрібен. Давайте зробимо одразу черевики. Да, давайте черевики зробимо і почекаємо, поки ще буде яке залізо.
Так, давайте поки залізо плавиться, щоб, ну, не сидіти без роботи. Блін, мені потрібно сокира, але давайте вже на залишок. Якщо нас ще залишиться, то можна буде, ну, зробити. Можна буде зробити залізну сокиру. Давайте добудемо трішки левела, тому що у нас 8 левел, а я хочу чим найбільший, тим краще, звісно, буде. Бачу ще вівцю. Тим паче, я думаю, що нам буде ще корисно вівцю добути. А, я бачу, ого, я бачу нормальну локацію. Ну, звісно, мені підписник написав в коментарях те, що савана теж дуже прикольна локація, тому будемо жити в савані. Так. Я думаю, що будемо, ну, уже... О, я знаю, що можна ще скрафтити, якщо залишиться залізо. Щит. Да, щит. Чи як? Щит, щит. Це теж дуже корисна штука. Дуже буде прикольно її зробити, скрафтити. Задефає зомбі, задефає. Ну, я не знаю, чи кріпера задефає, напевно, що не задефає. Скелета задефає, це, ну, от 100%. Так, я добу. Ого, то у мене ще багато лута. Прикольно. Оце є реально дуже класно. Давайте сюди. Шкіру, курку теж давайте покладемо. Це все теж, ну, не потрібне. Ну, поки що. Поки що. Так, у нас вже є 14 заліза, і ми можемо зробити нагрудника. Нагрудник. О! Нам потрібно штани. Не знаю, вистачить на штани тут чи ні. А, да, напевно, що вистачить. Давайте зараз подивимось. 5. Ще 5, а тут? Вистачить. Вистачить. І, напевно, що і на щит теж вистачить. На щит теж вистачить, але, на жаль, не вистачить на сокиру залізну. Але я думаю, вже в слідущій серії, я думаю, можна буде спуститися знов туди, ще нижче. Ну і, звісно, добути багато-багато заліза. 5. 6. Треба 8, так?
А, ще один. Є. Давайте скрафтимо. Все. І ми у броні. Фул броні. Хай воно вже доплавається. Ну, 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 ну. Щас, ой, точніше, зараз ми подивимось. А, підійде? А, підійде ось такі доски. Підійдуть чи ж? Так, підійдуть. Все. Там ще на топор. Там. А, да, на сокиру. Вау! Нічого собі. То це круто. То це круто. Давайте ми отак от зробимо. Угу. Я думаю, даже вже. Ну да, навіть вже вистачає на сокиру. Хух, є. Давайте ось так. Є. А воно якраз доплавилося вже повністю. Давайте ще поставимо на. Давайте візьмемо. І ще хай плавиться. Ну що ж, друзі, на цьому все. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково став лайк та підписуйся на мій канал. Якщо тобі сподобалося, звісно, пиши в коментарях та пиши, як вам взагалі на рахунок моєї ідеї з твічом. Ну що ж, всім удачі, всім пока-пока.